Громада без голови. Вакулівська ОТГ на Дніпропетровщині вже рік живе без очільника. Він пішов на фронт, попри те, що мав бронь. Керівництво доручив заступницям, із якими періодично виходить на зв'язок, і вони не підвели. Поки голова б'є ворога під Кремінною та Бахмутом, вдома волонтерять, приймають переселенців і продовжують усі розпочаті проєкти. Як громада живе без свого очільника, дізнавалася кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Це відео Артура Шевцова, який обміняв свій затишний кабінет голови Вакулівської ОТГ на окопи. Зняв ці кадри, каже, щоб показати умови, в яких живуть бійці на війні. І згодом вони облетіли усі соцмережі.
У мене дуже багато було обморожених хлопців. Чому? Тому що був дощара, а потім мінус 19.
Свою громаду у Криворізькому районі пан Артур залишив у перші дні повномасштабного вторгнення. Каже, пішов на фронт, не задумуючись, бо було на кого залишити справи, навіть у такий складний час.
Залишилось дві жінки у керма.
І ті, хоч зізнаються, і розгубилися спершу, згодом, аби не підвести шефа та громаду, стали до роботи. Згадують, було непросто. Сусіднє Апостолове вже крила російська артилерія. Довелось і готуватись до евакуації,
Чіткий порядок дій ми розробили, хто буде відповідати саме за збір людей, потім хто буде розсаджувати цих людей по автобусам.
і приймати переселенців, що масово тікали з-під обстрілів.
Ми винайшли, де пусті будинки, робили ремонти в будинках.
Голова в цей час бив ворога в батальйоні Нацгвардії.
Моя рота була всюди. Батальйон у нас був всюди. Починаючи з Рубіжного, це квітень, потім Сєвєродонецьк, потім наступ Часів Яр, Куп'янськ, Балаклея, Шевченкова, Ізюм, Кремінна на сьогодні крайній виход був.
І періодично виходив на зв'язок зі своїми заступницями.
Він в курсі наших всіх справ, і без нього би я точно не справилась би.
Але справ чимало, попри війну у Вакулівці цього року хочуть закінчити облаштування сиротинця.
10 дітей буде розміщено, які у нас є в громаді на сьогоднішній день.
А ще запустити асфальтний завод, який дасть громаді десятки робочих місць, а головне – дорогу, бо як нормально їздити тут через ями давно забули.
З 25 лютого 2022 року повинні були завозити сюди все обладнання. Вже була пригнана часть техніки. І з квітня місяця повинен завод цей почати працювати, робити трасу.
І громада, і її голова кажуть, тримають кожен свій фронт. Він на передовій,
Ямпіль. Їдемо на виконання бойового завдання.
вони в тилу. Це маскування плетуть з молитвами в допомогу розвідникам та снайперам.
На сьогодні ми плетемо дві ниточки і в'яжемо Узілком сюди. Ну, зараз іде вона вся однакова по дві ниточки.
І разом обережно будують плани на життя після перемоги, яка, вірять, неминуча.
Лиман буде наш, Донецьк буде наш, все буде Україна!
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.